Російська армія вдарила авіабомбою по індустріальному району Харкова. Щонайменше шістнадцять людей поранені, троє у важкому стані, повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Попередньо пошкоджене цивільне виробництво. Мер міста Ігор Терехов повідомив, під завалами на місці удару є щонайменше двоє людей. Рятувальники намагаються їх визволити. Російські війська з опівночі й до світанку атакували Одещину ударними безпілотниками. Пошкоджено шістнадцятиповерховий житловий будинок та виробничий комплекс приватного підприємства у Чорноморську, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. У будинку горіли квартири на трьох поверхах. Ще один безпілотник, за словами Кіпера, упав на відкритій території без детонації. І подробиці розпитаємо у нашої кореспондентки Світлани Довжук. Вона наживо зі студії з Чорноморська. Світлано, яка наразі ситуація в місті, розповідай.
Вітаю, колега. Так, зараз у Чорноморську ми зараз перебуваємо біля цього пошкодженого будинку. Тут внаслідок нічної дронової атаки зайнялися одразу кілька квартир на четвертому, п'ятому та шостих поверхах. Вогонь охопив площу у сто квадратних метрів. На щастя, рятувальники прибули дуже швидко та приборкали вогонь. Але як ми зараз бачимо по фасаду, загалом пошкоджено одразу кілька квартир на всіх шістьох поверхах. Як повідомили у міській раді міста, що три квартири вони пошкоджені найбільше, інші більш-менш, яких можна продовжувати жити. Тож зараз на місці працюють комунальники, описують пошкоджене майно. Ну а самі люди кажуть, що це було досить все швидко, адже нічна атака припала саме на ніч, коли багато мешканців спали і прокинулися одразу від вибуху та від вогню. І, на щастя, постраждалих та загиблих внаслідок цієї атаки немає.
Прокинулася від, від диму, від грохоту, від вогню. Почали вибігати з квартири, діти вибігли. Всі кімнати в поганому стані, балкони теж, остеклення <laughs> немає.
Також цієї ночі шахед він пошкодив ще одну адміністративну будівлю. Там спалахнула пожежа площею п'ятдесят квадратних метрів. Її також дуже швидко ліквідували. Але на цьому це не все, адже напередодні саме дронової атаки ворог атакував Одещину балістичними ракетами. Ціллю стала портова інфраструктура. Ракета влучила у цивільне судно. На жаль, загинув шістдесятирічний українець. Це співробітник приватної компанії, яка обробляє вантажі. Ще п'ятеро іноземців вони отримали поранення. Зараз на місці всім надається медична допомога. Тож поки всі новини. Студія.
Світлано, дякую тобі за інформацію. Світлана Довжук розповідала про наслідки атаки росіян на Чорноморськ.